Хлопець зі Львова.
Світлана у нас представниця пісенного жанру. Світочка, скільки ж ти пісень взагалі переспівала? Ти рахувала чи ні?
І я хочу сказати, що я не тільки пісенний жанр, все ж таки я музикант і концертмейстер групи «Бандур» Академічного оркестру народної і популярної музики Українського радіо. Багато років. Але моє таке глибше знайомство з Мирославом Скориком відбулося тоді, коли мої маленькі синочки вчилися на скрипці грати. І от я собі подумала, така прекрасна мелодія, а як би вона звучала з бандурою? І ми це дуже часто робили. Старший Клим і менший Тимофій, особливо менший, тому що він сцени не боявся. Він виходив на сцену, потім ще грав на флейті, окарині, сопілці, і ще мені міг слова підказувати.
Отак.
А старший такий більш замкнений був. То наша мелодія Скорика мене настільки, ну, вразила до глибини душі, що я захотіла трошки більше дізнатися. Дуже подібна на пісню, але слів не було, мелодія. І мені доля посилає знайомство з сином режисера фільму «Високий перевал».
Та все була музика до фільму
Угу.
Так, можна я розкажу?
«Високий перевал». Точно можна, можна, будь ласка.
То чудово.
Ні, я репліку, тільки репліку, все.
Добре. Так от, коли я поспілкувалася з Олександром, сином режисера Денисенком, і він мені розповів навіть не просто, як створювалася музика для цього фільму, а і драматичну долю самого фільму, і драматичну долю режисера цього фільму. Бо це ж совєтський час.
На жаль.
Але, власне, я кажу про, про мелодію щось розкажіть. Це була задумана тема матері, тема берегині. Але, ну, мабуть, найбільше, що проникає зараз і не одне покоління, бачу, і молодь від цієї мелодії, вона в захваті. Чому? Тому що там є той код. Код українства, код пісенної нашої багатющої історії, нашого цього пласта пісенного і фольклорного. І все це якраз у Мирослава Скорика відчувається. База, оця база нашої землі, нашого коріння. Ну і ще мені, звичайно, знаю, що пан Мирослав дуже опікувався і був, як і сказав Петро, він був сучасним, він був молодим.
Так, безумовно.
І тому він не заперечував е, популярної музики, так? Він не заперечував, але разом з тим він опікувався Тим, що є оці от нечисті паростки непрофесіоналізмом. Може бути і популярна пісня, і з, з трьома акордами, але, але вона все одно, ну, от, високого, високого плану як фаховості, що в мелодиці, що в гармонії, що потім в аранжуваннях. І тому мені це дуже близьке, тому що я теж, мабуть, що єдина артистка, яка поєднує в собі. Я граю на бандурі, я компоную собі, співаю і старовинний романс, і сучасний романс, і пісню. Я граю собі трішки на гітарі, благо в мене рука права бандурна, ну ліву трошки підтягнула, то можу. І я співаю естрадну пісню, де у мене дуже хороші є аранжування, які робить, наприклад, Олександр Чернега. От, це піаніст, дуже хороший професіонал. І, власне, що я теж за те, що от, хай це буде естрадний концерт, але він має бути, перш за все, живий, живе виконання, але він має бути професійним. Починаючи і від слова. Тут ще окрема тема, спочатку було слово, окрема тема поетам. Але музикантам і композиторам, мені здається, стільки зараз є роботи. Якщо Мирослав Скорик не цурався сучасної естрадної пісні, писав твіст, мені ж до цих пір хочеться танцювати під, під ці пісні. Шкода, що я їх не знаю, треба подумати. <laughs> Не всі знаю, ідея непогана.
Ідея непогана.
Але, власне, оце мені дуже близько як виконавиці, як професіоналу. Сучасне має бути теж якісне.